Добрий день! Сьогодні у нас рецепт куриних гомілок з картоплею в духовці. Курині гомілки 10 штук, йогурт або сметана 100 грам, сіль 5 грам, чорний перець 5 грам, паприка 5 грам, чесник 10 грам, вершкове масло 100 грам, кетчуп 50 грам, мед 50 грам, лимон 1, вершкове масло 100 грам. На гомілках робимо надрізи з двох боків, складаємо їх в мисочку, а в другу мисочку беремо 100 грам сметани або йогурту, сіль 5 грам, чорний перець 5 грам, паприка 5 грам, чесник 5 грам. Все дуже добре вимішуємо. Додаємо це до гомілок і руками мішаємо. Беремо форму, пергаментну бумагу, зминаємо у воді і вистилаємо дно форми. На дні кладемо гомілки. Края пергаментної бумаги завертаємо, щоб повністю закрити гомілки. І ставимо в духовку на 45 хвилин на температуру 180 градусів. У другу мисочку всередину вкладаємо кульок, чистимо картоплю, ріжемо її на чверті, заливаємо її гарячою водою з 5 грамами солі. Мішаємо, воду виливаємо, картоплю сушимо добре. Складаємо картоплю в мисочку з кульком, наливаємо 20 грам рослинної олії, 30 грам натертого сира, 20 грам крахмалу, орегано, паприка, сіль 10 грам, сушений чесник, паніровочні сухарі. Зав'язуємо кульок і все добре перемішуємо. Викладаємо картоплю на пательню з пекарською бумагою і запікаємо в духовці 30 хвилин при 180 градусах. Гомілки дістаємо, розтоплюємо на пательні вершкове масло, мед, кетчуп і сік лимона. Мішаємо і соусом змащуємо гомілки. Зверху гомілок кладемо по кусочку вершкового масла. Знову все завертаємо і в духовку на 180 градусів на 10 хвилин. Смачного!